Я вчуся мріяти знову. Ми коли познайомились з Сергієм, я його запиталася, які в тебе мрії? Він казав, та які, типу, ну, війну закінчити, мрія одна. Е, десь через три-чотири місяці <laughs> моєї роботи з ним у нас вже було дуже багато мрій і цілий список ми записували. У нас окремо гілка була в месенджері, де ми писали суто наші мрії. Після втрати, особливо дружини, дуже часто починають жити думкою і порадами соціуму, порадами батьків свого чоловіка, для того, аби догодити їм, друзям, для того, аби показати, що ніби, ніби я достойна. І взагалі в нас дуже багато порадників є, і жінка в слабкому такому психологічному стані перестає жити своє життя, насправді, а стає такою, яку її хоче бачити цей світ. А хоче її бачити цей світ обездоленою вдовою. Не так плачеш, не так горюєш, не так вділась, не то сказала. Попри то, тобі говорять, ти ще молода, мені скільки там розказують, що мені треба вагітніти, одружуватися, це, ну, це, це все відбувається, і ти такий, ти не знаєш, а що від тебе чекають насправді? Що вони хочуть? В якийсь момент я просто прийняла рішення, що мені треба навчитися мріяти знову, аби зрозуміти, що хочу я, бо я не готова, маючи досить важке життя, я втратила дитину, я втратила чоловіка, типу, я втратила життя і все. Просто отак раз, і в один момент все провалилося. І я така, ага, треба повертатися до чогось, заземлюватися.